Щоб ваше знайомство з іспутнік було зручнішим, пропонуємо невеликий огляд основних розділів системи. Головна сторінка надає швидкий доступ до всіх розділів системи, а також відображає інформацію про поточні тарифні плани аккаунту. Контакти. Цей розділ дозволяє керувати контактами та зберігати інформацію про них: прізвище, ім'я, номер телефону, імейл, адресу та інші персональні дані. Ви можете додавати нові контакти вручну або імпортувати їх з інших джерел, створювати групи для зручності керування. У статистиці відображається кількість контактів, динаміка їхньої активності, когортний та rfm аналіз Повідомлення: у розділі доступна можливість створювати та надсилати різні типи повідомлень: імейл, смс, веб пуш, мобайл пуш, вайбер, in-app та Telegram. Повідомлення можна зберігати як шаблони для швидкого використання у майбутньому. Статистика в розділі повідомлення показує інформацію про кількість надісланих та прочитаних повідомлень та переходи за посиланнями. Розсилки У цьому розділі ви можете переглянути заплановані розсилки та ті, що знаходяться на модерації, а також інформацію про раніше відправлені масові або одиночні повідомлення. Додатково тут відображаються причини відписок, стратегія частоти розсилок. Допоможе встановити правила надсилання листів на різні сегменти користувачів. Сайт Цей розділ дозволяє створювати індивідуальні добірки товарів кожному користувачеві на основі його дій на сайті. За допомогою інтегрованих форм та різних типів віджетів можна збирати дані про підписників. Тригери. Тут доступна вся функціональність для автоматизації кампаній створення сценаріїв та подій для запуску тригерних розсилок, додавання типів подій та перегляд їх історії, робота із замовленнями. Керування особистим кабінетом. Особистий кабінет складається з таких підрозділів: змінити організацію. Опція доступна, якщо ви працюєте у різних аккаунтах: Мій обліковий запис. Налаштування та інформація пов'язані з вашим обліковим записом у системі, персональні дані, такі як ім'я, прізвище, телефон, пароль, налаштування повідомлень, наприклад, сповіщення про продовження тарифного плану або брак коштів на рахунку, підключення мультифакторної аутентифікації МФА. Налаштування тут ви знайдете опції для кастомізації розсилок, інтеграції та керування обліковим записом.